Нові скандали в Нацполіції.
Цьому гандону ще недовго осталось.
Ці ДКшники виродки в лісі. Я йому бензину сірником чірк і хай горять покидьки.
Я за.
Я також за. В мій багажник двоє влізе.
Один з працівників поліції мене душив, інший зламав руки.
Побиття, наїзди на людей та договорняки із прокурорами.
Я нічого розголошувати по цьому провадженню.
Так а що розголошувати, якщо ви нічого не зробили?
Я по цьому провадженню вам казати нічого не буду.
Правильно, ну що ви можете розголосити, коли ви нічого не зробили? Бо вам взагалі не соромно, що ви так себе ведете зараз?
Правильно. Що я себе веду?
Ну, бо ви нічого не зробили.
З епіцентру події спеціальний репортаж Володимира Тимофійчука.
Куди ви йдете? Я вам все сказав. Ні, ви нічого не сказали, ви мовчите.
Палац Януковича відпочиває. Подивіться краще на це.
Хто стоїть за цим? Ті самі народні депутати зараз скачуть по Верховній Раді, які тоді допомагали і тоді були смотрящими по Київській області.
Які хороми добудували на Жуковому острові і кому належать ці неземні багатства?
Глядя на эти берега, понимаю, что Монте-Карло с их дворцами – это какие-то хижины для бомжей.
Це 2+2. Це час без цензури. Мене звати Костянтин Лухвицький. Одразу до надгарячого скандалу, який буквально шокує. На Вінниччині двоє поліцейських силою доставляють хворого студента до відділку та починають бити. Все це відбувається на очах третього правоохоронця, який не тільки не перешкоджає так званим колегам, але і радить бити хлопця в іншому приміщенні, де немає камер спостереження. Але і це не все. В руках люстратора внутрішня переписка поліцейських. Про що, виявляється, говорять силовики на Вінниччині?
Після того моменту, як приїхав до нас люстратор, справу було направлено на розслідування, і справа була терміново направлена в суд.
Проте одному фігуранту справи, здається, вдалося вийти сухим із води. Пам'ятаєте його? Олександр Вихрест, старший інспектор Вінницького відділу поліції, черговий райвідділу, який спокійно спостерігав за тим, як його двоє колег били хлопця. Ба більше, навіть допомагав.
Сказав, що знімає відеокамера, сказав, що краще прийти в ту кімнату, щоб свої нерви заспокоїти, то розібратися. І там вже.
А вже поза камерою і сам долучився.
Черговий тримав мої ноги, один з працівників поліції мене душив, інший заламував руки.
Де нині третій фігурант справи за кілька хвилин. Та спочатку ще одна свіжа вінницька новина.
Я находился на центральном автовокзале, сидел прямо вот на этом месте, общался со своим приятелем.
У цей самий час до чоловіка підійшли патрульні та почали вимагати документи на якийсь транспортний засіб.
Надайте документи, інакше я можу це розцінити як невиконання законної вимоги.
Пожалуйста, оцінюйте. Я говорю, я не участник дорожного движения. У меня нет автомобиля. Если даже есть он, то я стою, сижу, разговариваю здесь. Я ничего не порушую, законы Украины я не порушую.
Коли поліцейські зрозуміли, що документів на транспортний засіб не отримують, то вигадали інший план.
У мене є всі підстави вважати, що ви є небезпечна людина.
Так. Клас, клас. Я небезпечна людина.
Маєте намір вчинити злочин.
Клас.
Те, що в Україні не паспортний режим і документи не обов'язково носити при собі, ніхто вже не слухав.
Что такое? Что такое, ребят? Что такое? Что ты ломаешь ты? Что ты ломаешь? Что такое? Для чего? Для чего?
Они одели на него наручники и посадили в полицейскую машину.
Жодних протоколів затримання на місці події ніхто не складав. А прибувши в райвідділ,
Составили два протокола по статье 185 и 173. 173, это, я так понял, это мелкое хулиганство, 185 часть, это неповиновение полицейским.
Непокора працівникам поліції.
Непокора працівникам поліції, да.
Я зустрів цих поліцейських у місцевому суді та вирішив почути їхню версію цієї історії. Розмова довга, але вам сподобається.
Чому ви заставляли людину представлятися? Були на то якісь причини? Ну,
Слухайте, є законна вимога працівника поліції. Людина її не виконала.
а ви можете відповісти за свої дії? Чи ваш колега буде говорити?
Будь ласка. Мій колега буде говорити.
Зрозуміло.
Людина відмовилась, по-перше, і називатися, і відмовилась надавати будь-які документи.
Угу. Так. І тому ви вирішили що?
Ну, згідно законодавства діяти, <clears throat> так як говорить нам буква закону.
Діяти. Це що треба було робити? Ну, згідно законодавства, ви ж кажете, згідно законодавства ви повинні були що?
Що треба? З'ясувати особу.
Так, і як ви діяли далі?
Як діяли? Діяли згідно закону.
Для чого ви руки скручували йому, заламували? Троє чи четверо вас там було.
Послухайте, я діяв згідно законодавства.
Ну що це за законодавство? Це якийсь первісний лад.
Це не первісний лад.
Це що, рабовласництво якесь чи що? Ну як? Знаєте, що таке стаття 365 Кримінального кодексу? Знаєте таку статтю?
Звичайно.
Це що?
Що
Послухайте, у нас з вами допит чи як це?
Чого допит? Я вас запитую, ви ж працівник поліції, я громадянин.
Ви мене не екзаменатор.
Чому? Я екзаменатор.
Я не зобов'язаний.
Я громадянин України, який сплачує податки.
Звичайно. Да.
За мої кошти ви працюєте. Форму я вам купив, пістолет вам дав, камеру дав, все вам дав. Тому я хочу дізнатися, чи знаєте ви закон?
Звичайно.
Ну, то що таке 365?
Почитайте, будь ласка. Зараз це все є в відкритому доступі.
Зрозуміло. Ну, з вами вже поговорив.
Згідно статті 62
Зараз я Да, будь ласка. 62 стаття чого?
Конституції України.
Ну, і що там?
Дивіться, поліцейський не зобов'язаний вам виголошувати всі деталі
62 статті?
Закону про національну поліцію, я перепрошую.
То ви взагалі розбираєтесь з законом?
Да, я розбираюся. Послухайте, припиніть, будь ласка, вести себе неадекватно.
Про що ви говорите зараз? Правопорушення? А що ви мене? А, ви мене звинувачуєте вже в неадекватності зараз? Дивіться, оце представник поліції.
Прокоментувати дії своїх підлеглих я попросив командира батальйону патрульних Дмитра Кисличенка. Та для початку дещо і про нього. Дмитро Кисличенко, колишній інспектор міліції Подільського району міста Києва, колишній беркутівець. Принаймні про це свідчить ось це фото. Згодом, після сформування нової поліції, автоматично потрапив до її лав та тимчасово зайняв місце командира батальйону патрульної поліції Кременчука. Але там під час проходження переатестації не зміг підтвердити свій професіоналізм, порядність, стійкість і компетентність.
Кисличенко Дмитро Миколайович повертається на ту посаду, де він перебував до призначення тимчасово виконуючого обов'язки. Тобто він повертається інспектором патрульної поліції міста Києва.
Однак згодом таки обіймає керівну посаду у Вінниці. А тепер, власне, до нашої теми.
Ви як оцінюєте дії працівників поліції?
Правомірними оцінюю. Гаврилюк у нас нормальний працівник, учасник бойових дій, доволі таки начитаний, читає нормативну базу.
Згідно статті 62
Да, будь ласка. 62 стаття чого?
Конституції України.
Ну, і що там?
Дивіться, поліцейський не зобов'язаний вам виголошувати всі деталі справи.
62 статті?
Закону про національну поліцію, я перепрошую.
То ви взагалі розбираєтесь?
Да, я розбираюся.
Ну, тут все зрозуміло. То, може, дасте оцінку іншим підлеглим? Це я про листування патрульних із погрозами.
Цьому гандону ще недовго осталось.
Ці ДКшники виродки в лісу. Я йому бензину сірником чирк і хай горять покидьки.
Я за.
Я також за. В мій багажник двоє влізе.
Ще одного в наш шкаф засунемо.
Робіть роздруківку, пишіть заяву, реєструйте, відділ поліції і буде правильна перевірка.
А що, перевірка?
Дали відповідь.
Я ж не знаю,
Можете ознайомитись. Ну, що вони нічого не вбачають і нічого.
Не встановлено, хто писав, як писав.
Знаєте, як на мене, це повний абсурд. Скаржитися поліції на дії тієї ж поліції. Адже, як показує практика, керівництву взагалі не цікаво, що відбувається у їхньому відомстві.
А ви службову перевірку?
Я як командир батальйону не проводжу перевірки.
Натомість Дмитро Кисличенко дуже цікавиться непрофільними питаннями, як, наприклад, придатність до військової служби вінницьких журналістів, тих самих, які поскаржилися на дії його підлеглих. Ось офіційний документ, запит до військкомату за його підписом.
Працівники поліції раз по раз стикаються з громадянами, які своєю поведінкою паплюжать честь та гідність працівників правоохоронних органів, чим підривають загальний авторитет органів державної влади, що в перспективі може загрожувати державній цілісності. Просимо повідомити відношення до військового обов'язку нижчезгаданих осіб.
Як вам таке? Непогана схема спекатися на докучливих журналістів. Що це? Переслідування? Перешкоджання журналістській діяльності чи перевищення службових повноважень? Інформація для найвищого поліцейського керівництва.
Куди ви йдете?
Я вам все сказав.
Ні, ви нічого не сказали, ви мовчите.
Я вам сказав, що я роз'яснень ніяких на даний час давати не буду.
Це той самий Олександр Вихрест, черговий Вінницького райвідділу, який своїми діями, а точніше бездіяльністю, сприяв злочину. А за логікою речей його мали б звільнити, однак він досі при посаді. Минулого разу його керівництво пояснило це так.
Цей факт мав місце в грудні місяці 2015 року. Я призначений на посаду 20 січня 2016 року.
То що, вас не цікавить те, що було раніше, чи що? Вас це не стосується?
Мене це не стосується.
Згодом Анатолій Присяжнюк, певно зрозумівши, що набалакав зайвого, виклав в інтернет інший коментар.
З метою повної, всебічної та об'єктивної перевірки інформації, яка була викладена в засобах масової інформації, підготовлений наказ про відсторонення даного інспектора від виконання службових обов'язків та проводиться повторна додаткова службова перевірка викладених фактів.
Але Вихрест все одно на місці, і тепер це пояснюють так.
За результатами службового розслідування притягнути до дисциплінарної відповідальності старшого інспектора Вихреста не представилося можливим, адже не було правових актів, які б визначали поняття дисциплінарного проступку.
Виникає питання, навіщо ви демонстративно заявляли про проведення перевірки, якщо наперед знали, що не зможете притягти до відповідальності винного? Ви розумієте, що відбувається? Усі, м'яко кажучи, проступки, які вчинили правоохоронці в період перетворення міліції у поліцію, є безкарними. Невже нікому немає до цього діла?
В мене є одне запитання. Коли все це свавілля закінчиться і хто має поставити крапку?
В продовженні цієї історії ми спробували вирішити проблему через тамтешню прокуратуру.
Стосовно справи по Вихресту, ви займаєтесь цією справою зараз?
Так, я процесуальний керівник в даному провадженні.
А що там відбувається зараз?
Проводиться досудове розслідування.
Ви допитали потерпілих?
Кодексу. Відповідно до статті 222 Кримінально-процесуального кодексу я не можу розголошувати відомості досудового розслідування.
Ну я вам розголошу, хочете? Ви потерпілих навіть не допитали. Це що, робота прокурора?
Я не знаю, що ви знаєте, що ви там кажете.
Не я кажу, а потерпілі у справі.
Жодної повістки визова Василя в прокуратуру ще не відбулося. Хоча вже пройшло 3 місяці з того часу, як ми займаємося цією справою стосовно Вихресту.
Я нічого розголошувати по цьому провадженню, я по цьому провадженню вам казати нічого не буду.
Так а що розголошувати, якщо ви нічого не зробили? Правильно, ну що ви можете розголосити, коли ви нічого не зробили? Ну вам взагалі не соромно, що ви так себе ведете зараз?
Правильно. Що я себе веду?
Ну бо ви нічого не зробили, кажете, що я не можу вам нічого сказати, тому що таємниця слідства.
Іде таємниця слідства. Я знаю, що я роблю, і знає слідчий, що робить.
Люстратор звертає увагу керівництва прокуратури області, аби тепер вони дали оцінку і діям патрульних, і діям своїх підлеглих. Нам дуже не хочеться, аби Вінничину порівнювали із іншими скандально відомими регіонами.
Отже, цей палац називають Межигір'я номер 2. Пов'язують його із добре відомим авторитетом, тіньовим королем в період президентства Януковича Юрієм Іванющенком. Розповідають, що за розмахом та багатствами він навіть переплюнув всесвітньо відому Хонку Віктора Федоровича. І головне, після Майдану все це позабирали. А сьогодні суд говорить, відбирали то незаконно і повертає права на всі ці палаци назад, на свої місця.
Никакого отношения никогда не имел и не буду иметь. Никогда.
Це одне з небагатьох відео, на якому можна побачити Юрія Іванющенка, сірого кардинала партії регіонів, одіозного бізнесмена часів Януковича. Як і патрон, Юрій Володимирович зараз у бігах, оголошений у міжнародний розшук. Втім, в Україні в нього є дещо таке, що гріє його душу. На цій території збудовано шикарний маєток, який за розміром, дизайном та оздобленням переплюнув резиденцію самого Віктора Януковича. Через це його називають не інакше як Межигір'я 2.
До води підійти тут неможливо, оскільки паркан іде у воду, там трошки щось побудовано, чимало щось там, тобто над водою, що це баня, не знаю, що це може бути. От, але виходу до води далі вже немає.
Разом з екологом Олександром Соколенком досліджуємо території навколо маєтку. Він розташований на Жуковому острові, колись природному заповіднику, що знаходиться в межах Києва.
Так зване друге Межигір'я активісти і журналісти знайшли тут іще на початку 2014-го і були вражені розмахом і шиком забудови. Цей паркан можна обходити кілька годин. Територія, відведена під житло олігарха, займає, увага, 75 гектарів.
Ліс тягнувся вздовж озера, всього озера. А коли побудували маєток, фактично відрізали шматок лісу. От, і на території от, частини Діброва побудували основні споруди і, зокрема, допоміжні, от, що ми бачимо, дерев'яні і так далі. Тобто все, що там є. Тобто загальна площа 75 гектарів цього Межигір'я 2, і переважна частина його – це от, колишній ліс.
Ця ділянка – одна з багатьох розпилених на сумнозвісному засіданні Київради у 2007 році за часів Черновецького. Тоді заказник Жуків острів легким натисканням на кнопки за кілька хвилин скоротили в 9 разів. Між іншим, до цього часу межі кастрованого на папері заказника досі не визначені.
Оскільки детальний план території Жукового острова та проект створення ландшафтного заказника місцевого значення «Острів Жуків» не було затверджено в установленому порядку, Департамент земельних ресурсів КМДА не мав можливості забезпечити організацію робіт із встановлення меж заказника.
Немає меж, немає площі, ну чим не простір для махінацій? То, може, скажемо відверто, заповідника не існує. Поспіхом виведені землі опинились у власності близьких до Іванющенка і його бізнес-партнерів структур. Ділянки нові власники отримали просто так, безкоштовно. Жуків острів колись був мисливськими угіддями князів Київської Русі. Фактично, це завжди були заповідні території із цінними рослинами та тваринами. Щоправда, останні 10 років ці землі безконтрольно знищуються вже сучасними князьками.
Знищено все було, зокрема, навіть тут такі дуби були років по 500, вони просто всохли.
Колись тут були дуби, плавні, гніздувалися рідкісні птахи. Зараз паркан, камери відеоспостереження – все як годиться. Люстратор вирішив дізнатися, що відбувається в Межигір'ї 2 нині. Хоча особливих ознак життя ми тут не помітили, впадає в око інше. Палац добудовано. Добудовано за ці 2 роки війни і кризи в країні. Сюди вкладено шалені кошти, але ж гроші так просто не віддають.
Ми доводимо це в першій апеляційній інстанції, виграємо ці позовні вимоги, коли справа доходить до суду касаційної інстанції чи Верховного суду, справа повертається на новий розгляд. Тут наразі вже Вищий господарський знову в черговий раз повернув справу на новий розгляд до суду першої інстанції.
Представник Генпрокуратури Наталія Сахно коментує рішення суду щодо Межигір'я 2. За цю земельну ділянку Генпрокуратура судиться вже 2 роки. Та 9 серпня Вищий господарський суд Києва відправив справу на новий розгляд.
Поновив термін касації одному з кооперативів власників, швиденько її розглянув і діло в шляпі.
Ми не згідні з позицією судів у цій категорії спорів. Є ціла категорія земель, які визначені статтею 83-84, які не підлягають приватизації. І будь-який орган державної влади чи місцевого самоврядування не має права розпоряджатися цими об'єктами. Ці норми відповідають статті 13 Конституції України, оскільки земля, природні ресурси – це об'єкти права власності українського народу.
В Генпрокуратурі обіцяють боротися й надалі, хоча, щоб ви розуміли, справа через постійні оскарження заходить вже на третє коло. За цей час Межигір'я 2 встигли добудувати. І поки йде тяганина, господар, цілком ймовірно, виграє час і домовляється. А може, повертатися надумав? Люстратор приїхав до суду, який дав можливість Іванющенку, хоча й на відстані, і надалі розпоряджатися своїм маєтком. Ми ж шукаємо Ларису Іванівну Рогач, головуючого суддю у справі та секретаря пленуму Вищого господарського суду. Та от невдача.
Дивіться, зараз Лариса Іванівна в відпустці до 9 числа.
Це вже якась тенденція, якщо хочете. Судді ухвалюють рішення в гучних справах і зникають.
Щодо законності дій суддів при розгляді цієї справи, законності дій органів місцевого самоврядування, які виносили ці рішення, наразі розслідується кримінальне провадження прокуратурою міста Києва.
Жуків острів ми дослідили майже вздовж і поперек, із землі, повітря і води. І я вам скажу от що, він мало схожий на заповідник. Частина острова забудована, інша замита піском, де розпочинається нове будівництво. Об'їжджаючи острів, пересвідчуюся особисто. Юрій Іванющенко, хоча й має найбільший палац, він не один.
Знаете, глядя на эти берега, понимаешь, что Монте-Карло с их дворцами, якобы дворцами, это какие-то хижины для бомжей.
Треба сказати, що саме пересування по Жуковому острові та прилеглим до нього островах не таке вже й просте. Хочемо проїхати до точки, де гарно видно берегову лінію заповідника. Приватні охоронці пильнують один із в'їздів як військову базу.
Вы объясните нам, почему здесь стоит шлагбаум, пожалуйста.
Это вам ответит руководство.
Вы знаете, что это дорога общего пользования?
Нет, не знаю. Понятия не имею.
Не Вы сказали, что охраняете объект какой-то здесь?
Я здесь иначе. Да.
А какой объект?
Не секрет. Секретный объект.
Виявляється, діє пропускна система для тих, хто живе в цій місцевості.
Мы находимся в общественном месте.
Ну,
Здесь частная территория.
Вы не имеете права это делать.
Ну что? Конечно, частное, вы что?
А где документы какие-то, что это частная территория?
вообще? Да какая разница, я не обязан вам предъявлять документы, кто вы такие?
Приватні маєтки, приватна дорога, приватні пляжі. Залишилось приватизувати саму воду, і можна жити спокійно. І за великим рахунком все до цього йде.
То якщо от подивитися просто по берегу, то один маєток пішов, от там якийсь от майданчик великий, там газони, навіть он стоїть яхта дуже дорога.
От Киева до Украинки обыкновенному человеку негде к воде подойти, все в частных заборах. И то, что вы говорите об этом, это супер злободневно. Это не говорит о том, что какая-то жаба, кто-то успел построиться, а кто-то не успел. Нет, нужно, чтобы люди могли пользоваться водными ресурсами. Те чиновники, которые пришли сейчас, начали отстраивать свои маетки там. Ничего не меняется. Это круговорот чиновников, к сожалению, в нашей природе.
Член Академії архітектури Віктор Глеба наголошує, структури одіозного Іванющенка захопили не тільки так зване Межигір'я 2. Низка кооперативів, які пов'язують із його іменем, мають у володінні ледь не половину ділянок острова.
Будівельна спілка світиться, бачите, раз, два, площі, подивіться, да, і технолог є кооператив. Ось дивіться, технологи, знову будівельна спілка. Ви бачите на карті, скільки загорається земельних ділянок? Колосальні масштаби грабунку киян. Питання, де прокуратура?
Безперечно, маєтки фірм з орбіти Іванющенка потрібно повертати громаді, але не тільки ці. 75 гектарів його площі – крапля з роздерибанених до і після 2007-го. І хоча в прокуратурі кажуть, що деякі ділянки Жукового острова успішно повернули, я уточнюю, які саме.
Ви сказали, землі певні повернуті на Жуковому острові. Це землі пусті чи на якихось вже є забудови?
Ні, на цих території забудов не було.
Роботи на деяких ділянках острова тривають повним ходом. Інше питання – відповідальність, адже її мають нести не тільки ті, хто взяв, але й ті, хто дав особисто.
На екрані прізвище за дорученням Муховікова. Це людина, яка при Черновецькому формувала всі земельні ділянки на рішення. Кадомський, Муховіков, Рудик. Рудик був заступником Черновецького, а потім став начальником Держземагентства.
Ще одна ілюстрація – це не Сена, не Одер, а Дніпро. А це насосна станція Дніпро-1, простіше водокачка. Не дивуйтесь, це дійсно так. Палац із ліпниною, басейн, тенісний корт, доглянуті газони. Номінально водокачка, фактично маєток колишнього народного депутата Василя Хмельницького, який при будь-якій владі живе нормально.
Це маєток Василя Хмельницького, а на березі Дніпра фактично відрізаний шматок берега, пройти неможливо на територію, на берегову смугу. Територія охороняється і з боку лісу, і з боку Дніпра.
Цікаво, що ділянка, на якій знаходяться палаци, фактично перебуває в комунальній власності міста, тобто вона не надавалась у власність зазначеному громадянину. Він її не купував.
Воно басейн, воно котедж, і все це поверх насосної станції. Більше того, це все легалізовано проектами реконструкції насосної станції, яка легким порухом руки перетворюється на житловий котедж. Читайте, комунально-складські будівлі. Це не рекреація, це технічні землі, комунально-складські, взяті в оренду, реконструйовані, відведені.
І знову ж таки, ніхто за це не відповідає. Та за наявності бажання не варто далеко ходити. Достатньо дістати з архіву, наприклад, те саме голосування Київради від жовтня 2007 року. Тоді дерибан земель підтримали чимало нинішніх депутатів і посадовців, прізвища яких чомусь поки не фігурують у кримінальних справах, як і безліч ділянок, на яких останніми роками, як гриби, виросли котеджі.
І хто стоїть за цим? Ті самі народні депутати зараз скачуть по Верховній Раді, які тоді допомагали і тоді були смотрящими по Київській області. Це території, ще раз кажу, які і по генплану, по всій містобудівній документації, навіть по детальному плану території, якщо ми завантажимо, вам покажемо. Це землі не мають бути під забудову, а ви читайте, це землі зараз з функціональним призначенням для будівництва житла. Майже 800 гектарів під будівництво житло на острові. Я пропоную порвати на мілкі дрібні шматочки і примусити депутатів з'їсти Водний кодекс України.
А поки нам розповідають про розслідування, суди футболять справи один одному, подекуди до помсти вдається природа.
В этом году была недотичная такая ситуация, бобры вернулись. Вернулись к себе на родину, в Конча-Заспу. А бобру все равно, что грызть. Или нашу иву, или дорогостоящее дерево, которое стоит десятки тысяч долларов. Дачу очень серьезно пострадала дача Черновецкого. Там положили фактически все деревья, бобры.
Та окрім бобрів, звісно, хотілося б розраховувати на вдалу роботу прокуратури та неупередженість судів. Тому що за ситуації, яка є нині, Межигір'я, маленькі й великі, не виключено, що будуть тільки множитись.
І це далеко не все. Дивіться продовження програми у неділю. А поки що на екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Там більше цікавого. Обов'язково заходьте та спілкуйтеся з нами напряму. Зустрінемося у неділю. Справедливість є. Ми маємо боротися.